Хтось з великих сказав, що театр починається з вішалки. З чого починається школа? Школа починається з входу, з тих,
З тих, хто стоїть на чатах чистоти, затишку й порядку.
А хто ж головний в школі?
Ну це ж знає і першокласник, звісно, директор.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Добрий ранок! Наша Тамара Леонтівна, всіма любима.
Привіт! Хто підставляє своє тендітне і водночас сильне плече директору?
Так, завучі.
Добрий ранок, дівчатка. Так. Наша Світлана Миколаївна, завуч з навчально-виховної роботи.
Завуч з навчально-виховної роботи Оксана Михайлівна.
Це завуч молодших класів. Добрий день.
Добрий день.
Завуч з навчально-виховної роботи молодших класів.
Наталя Васильівна. Ще один заступник директора, господарець Олег Іванович.
Школу населяє дуже багато людей. Знайомтеся, наш секретар Вікторія Олегівна.
Хто є центром шкільного читацького всесвіту?
Правильно, бібліотекар.
Наша Світлана Володимирівна. Душа і совість наших учнів та батьків Тетяна Мефодіївна, соціальний педагог.
Хто є одночасно рятувальником, МЧСником, лікарем? Добрий ранок.
Добрий ранок! Привіт!
Це наша Катерина Васильівна, наша любима Катерина Васильівна.
Дякую.
Правильно, психолога з Валентиною Олексіївною.
Наші дівчатка — це водночас і бабусі, і мами, і найкращі шеф-повари нашої третьої школи. Діти, хто у школі є для дітей мамою, подругою, нянькою одночасно?
Перші вчителі!
Вау!
Хто у класі у нас наставник, подружка, всезнайка?
Класний керівник.
У нас є Богом, царем одночасно, царем наук.
Учитель предметник.
Хто є володарем школи?
Її учні!
Третя школа 2022 року. Віримо, прийде перемога, і ти відродишся, покращаєш, наповнишся дитячим галасом і будеш вічно молода, вчитимеш добру, любові, дружбі, наукам. З любов'ю, учні 9 Б.